Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В Україні проводилися розробки оперативно-тактичного комплексу «Грім два» «Сапсан», дальність якого повинна була складати до трьохсот п'ятдесяти кілометрів. Якби ракети розмістили у Харківській області, вони б діставали до Москви. За наявності такої потужної зброї Росія не ризикнула б напасти, а можливий одномоментний удар по військових аеродромах позбавив би росіян простору для маневру. Про це заявив речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. В той же час, як повідомляють одні експерти, сапсани таки у нас уже є, принаймні один точно. І навіть ракети, які можуть наробити пакостей, але все під грифом таємно. Але про все по порядку. В інтерв'ю главреду Ігнат розповів про те, що держава працювала над розробкою О Т Р К «Сапсан», експортна назва «Грім два». Проте з програмою затягнули, комплекс міг стати серйозною зброєю стримування. За його словами, ракети «Грім два», якби їх розмістили у Харківській області, діставали б до Москви. Це дійсно потужна і далекобійна зброя з дальністю до трьохсот п'ятдесяти кілометрів. Якщо на карті провести циркулем з Харківської області до Москви, комплекс без проблем діставав би на таку відстань. Це було б стримуючою силою, пояснив Ігнат. Як вважає представник командування Зе Ес, Україна могла б з «Грому два» завдати потужного ракетного удару по військових аеродромах ворога. Агресивні плани росіян в такому випадку могли похитнутися. До того ж, Москва навряд чи б напала на Україну, якби Київ мав таке серйозне озброєння. Декілька сотень таких ракет, одномоментно випущених по військових аеродромах, звідки по нас завдають ударів, позбавив би ворога як мінімум оперативних і стратегічних можливостей різного характеру. Якби у нас на озброєнні був такий О Т Р К, противник навряд чи зважився б атакувати Україну, підкреслив Юрій Ігнат. Нагадаємо, колишній заступник начальника Генштабу Зе Ес У Ігор Романенко розповів, що Україна веде розробку оперативно-тактичного комплексу, який за своїми характеристиками навіть краще російського «Іскандера». За його словами, мова йде про О Т Р К «Грім два» «Сапсан» з дальністю до п'ятисот кілометрів. Такі ракети здатні діставати до Москви або Санкт-Петербурга. Раніше військовий експерт Олег Жданов сказав, що в Україні немає на озброєнні О Т Р К «Грім». Українська держава створила такий комплекс з дальністю пуску до трьохсот кілометрів і передала його на експорт. Вся розробка була за гроші інвестора, іноземного замовника. Після закінчення і виконання всіх робіт комплекс пройшов держвипробування і був прийнятий на озброєння Зе Ес У, тому що інакше його не можна продавати, і був переданий правовласнику. Зробити його копію без конструктивних змін ми не можемо, інакше нас звинуватять у порушенні авторських прав. Правовласник забрав комплекс разом з правами і документацією. Він, О Т Р К «Грім», один раз у нас проїхався на Хрещатику під час параду. І всі думали, що він є на балансі Зе Ес У, але такого комплексу у Києва немає, додав Жданов. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.